Доброго ранку, ми з України, я Ірина, і чомусь вилітає, значить, це для всіх. Дивіться, щось сьогодні буде. Якась сенсаційна новина, звістка. Або, ну дивіться, я можу це прорівняти. Може бути у військових якийсь прорив, якийсь наступ, ну це приблизно, ви розумієте, це я не можу. Це і може бути, що в Україну щось поступить. Дивіться, маленьке свято. Маленьке свято і у, можна так сказати, можливо, якесь сьогодні професійне свято військових. Зараз не згадаю, яке сьогодні число. тринадцяте? Ні, не тринадцяте. Стоп, стоп, куди я подивилася? І так. Ні, шістнадцяте. Ось. Тому це е, карти хочуть нам сказати, що щось дуже хороше, хороша новина, хороше, можливо, хтось приїде до України. Ось якось так. Ну, це для України, так? Я завжди дивлюся, якщо випадають карти в такому, як сказати, наперед, перед тим, як я розіклала. Значить, для України. Щось дуже-дуже хороше, якась новина, якась медійна особа приїхати може, навіть якось так. Гаразд, мої дорогенькі, я сподіваюся, ви вже вибрали, а інакше натискайте на паузу і будемо дивитися. І так, карта номер один. У нас імператриця. Ви знаєте, це карта хазяйки, це карта впевненості, це карта заземленості. Тобто ви не літаєте десь в облаках, ви на землі, ви вирішуєте всі проблеми самі, ви а, контролюєте свій простір, тобто а, у вас є якась, знаєте, така почот якийсь, так, повага, відзнака вам, от, чи то в сім'ї, чи то на роботі. Ви мама нації, давайте отако скажу. Мама вдома, мама на роботі, е, можливо, що хтось буде до вас звертатися, можливо, якась допомога комусь потрібна. Це карта затишку, порядку, е, злагоди і любові. Якось так. Чудовий день у вас сьогодні. Карта номер два. Тут у нас закохані. Ну, звичайно, в першу чергу це може бути і зізнання в коханні, все, що приємне може статися у коханні. Це сьогодні може статися. Якщо не в коханні, це може бути якесь партнерство. Тобто ви знайдете людину, яка на вашій хвилі, яка вас підтримує. Це а, людина, яка йде в одному направленні з вами, яка буде розвивати чи ваш бізнес, чи на роботі якась подруга, по, друг, подруга, підтримка якась. І вибір. Сьогодні вам прийдеться зробити якийсь вибір. Але вибір робити не просто так. Мозгами подумав і все. Інтуїтивно вибирайте серцем. Вибір робіть серцем. Карта номер три. Тут у нас імператор. Дивіться, як класно все випало. Імператор, закохані і, е, верніше, імператриця, закохані, імператор. Тобто Потім в кінці скажу про всі три карти. І так, імператор. Це про, ну, те саме, що я тут говорила, тільки це більш жорстко з чоловічої точки зору. Це жіноча типова енергія, так, всіх нагодувати, всіх напоїти. Я вже вам всім, бачите, пояснюю все, а вже, вже й до кінця не, до, не дійшла. Ось, вилікувати, доглядати когось. Ця карта іде структура. Ця карта говорить про чоловічу енергію. Сказав – зробив. Подумав, прийняв рішення і так зробив. Ця карта, коли ви натикаєтеся, наприклад, на якусь бетонну стіну, от далі не пройде. Або рішучість, ця карта проігрується як рішучість, або коли ви на, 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 знаєте, носом прямо у бетонну стіну і нікуди воно не ворушиться. Може бути ще підтримка якоїсь впливової людини, яка вас підтримає і допоможе. Може бути ем, е, співпраця або спілкування з військовими. Е, якось так теж може бути. До речі, це дуже добре, коли випадає і, і е, ця імператриця, і імператор ще й закохані. Для всі, когось сьогодні, а, от, наприклад, хто не міг вирішити між цими двома, от саме між цими двома, то у вас якесь а, в коханні щось, щось дуже таке, знаєте, а, чомусь в мене йде прибуткове. Ну, кохання, воно теж набуваюче, прибуткове, так? Тут якісь можуть бути дійсно угоди якісь у когось з кимось, це і підписання документів якихось у когось може йти саме для тих, хто не міг вибрати саме між цими двома. Ось якось так. Це, і, знаєте, удача в коханні. Це можливо, що ви сьогодні з кимось познайомитеся. Людина, яка дійсно саме для вас народилась на цій землі. Гаразд, мої дорогенькі, дуже приємні карти. Почалося спочатку. Ось, гарного вам дня, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!